Олімпіада 2024 в цифрах. Скільки Франції коштувало підготувати найзеленіші Олімпійські ігри в історії? Франція приймає Олімпійські ігри вже вшосте. Це вже третя літня Олімпіада. Усі три були в Парижі. Рівно стільки ж проходили й зимові змагання. Цьогорічні ігри є передовими за екологічністю, бо вони втілюють політику найменшого вуглецевого сліду. На змагання в Парижі продали 9 мільйонів квитків, що є найбільшими продажами за увесь час. Це перші змагання, церемонія відкриття яких проводиться поза спортивним стадіоном. Тож скільки коштували всі ці нововведення? Бюджет Олімпійських ігор у Парижі. Витрати на проведення Олімпійських ігор становлять близько 9 мільярдів доларів. З них 4,5 мільярда пішли на побудову інфраструктури, місця проведення, олімпійське містечко та приміщення, а 4 мільярда 400 тисяч на операційну діяльність та організацію спортивних подій. Згідно з даними офіційного порталу Олімпійських ігор, 96% усіх витрат операційної діяльності покривають спонсори та донори з приватного сектору, а також виділення коштів від Міжнародного олімпійського комітету. Загалом вони дадуть 1 мільярд 200 тисяч євро. Ця сума буде включати оплату права трансляцій, це 750 мільйонів, і спонсорство 470 мільйонів євро. Загалом продаж квитків, готелі, ліцензування буде коштувати 1 мільярд 400 тисяч євро. До прикладу, літні Олімпійські ігри 2008 року в Пекіні коштували для КНР 52 мільярда 700 тисяч доларів, а ігри в Токіо у 2021 році 35 мільярдів доларів. Середня вартість літніх Олімпійських ігор з 1996 року становить 19 мільярдів 300 тисяч доларів. Щоб зрозуміти, дорого це чи не дуже, пропоную згадати, скільки коштує проведення не менш значимої події, як чемпіонат світу з футболу. Найдорожчий чемпіонат світу в історії. Після того, як Катар отримав право на проведення чемпіонату світу 2022, було відомо, що планується витратити на організацію 200 мільярдів доларів. Згодом сума зросла ще на 20 мільярдів. Це найдорожчий чемпіонат світу в історії, а попередній рекорд належав Бразилії, яка 2014 року витратила 15 мільярдів. 220 мільярдів та 15 – колосальна різниця. Зазначимо, що від 6 до 10 мільярдів від загальної суми було витрачено на будівництво стадіонів. Решта пішла на інфраструктуру. Зокрема, Катар побудував до чемпіонату світу окреме місто Лусаїль, де пройшли відкриття та фінал мундіалю. Чемпіонат світу 2022 – це національна ідея Катару, який хоче стати передовою державою азіатського регіону.
На церемонію відкриття Олімпійських ігор завітали понад 300 тисяч осіб. Вони мали на вибір квитки з різних цінових категорій. Згідно з інформацією на сайті міжнародних спортивних змагань, місця поділяються на 6 категорій. Станом на обід 25 липня в доступі залишилися тільки квитки категорій A та B, тобто найдорожчі. Вартість входу дійсно космічна, втім організатори впевнені, що шоу, яке представлять глядачам, буде варте витрачених коштів. Яке було скандальне шоу відкриття, ми вже з вами знаємо. А для тих, хто не в курсі, то пропоную переглянути відео на каналі про скандал на відкритті Олімпіади в Парижі. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи хотіли б ви проведення Олімпіади в Україні, та чи взагалі вигідний цей захід для будь-якої країни. А також підпишіться на канал та допоможіть каналу фінансово. Посилання буде під відео. До речі, загалом ціни на квитки досить дорогі. Найдемократичніші ціни на футбол від 15 євро, це приблизно 675 гривень. А от за водне поло чи байдарковий слалом треба заплатити дещо більше. Тут мінімальна ціна 24 євро, тобто 1080 гривень. Організатори очікують, що змагання на Олімпіаді відвідують близько 15 мільйонів людей. Загальні цифри. Як пише Паризький медіа-центр Олімпійських ігор, цьогорічна Олімпіада – це 13,5 мільйонів квитків. Вже станом на квітень 2024 року продали 9 мільйонів. Це найбільша продана кількість квитків на Олімпійських іграх. Попередній рекордсмен – літні Олімпійські ігри в Атланті 96-го року, де продали 8 мільйонів 300 тисяч квитків. Також Олімпіада в Парижі – це понад 15 мільйонів відвідувачів, 206 націй, учасниць Олімпіади і 184 національні паралімпійські збірні, 32 олімпійські та 22 паралімпійські види спорту, 869 подій, 10,5 тисяч спортсменів, що візьмуть участь у змаганнях Олімпіади, а от на Паралімпіаді виступлять 4400 спортсменів, 45 тисяч волонтерів, залучених до різних заходів, 6 тисяч акредитованих журналістів. Така квота акредитації для висвітлення Олімпійських ігор в Парижі. Інфраструктура. У 2021 році почалося відновлення Великого палацу в Парижі неподалік Єлисейських полів. Великий палац спорудили за проектом французького архітектора Шарля Жіро в стилі пізнього французького історизму Боз-Ар. Споруду звели для проведення Всесвітньої виставки в Парижі в 1900 році. Великий палац має найбільший атріум в Європі. Цьогоріч пам'ятка з великою кількістю природного освітлення прийматиме змагання з фехтування та тейквондо. Повна реставрація Великого палацу триватиме до 25-го року. Французьке архітектурне бюро у своєму проєкті реновації зосередилося на інклюзивності та доступності будівлі. До того ж, цей проєкт є власне реставрацією, а не ремонтом.
Він чітко узгоджений з архітектурним задумом Жіро, архівними планами та документами. Вони ввели нові переходи в будівлі, що дасть змогу вмістити на 60% більше відвідувачів. Реновація Великого палацу коштувала 466 мільйонів доларів. Як пише офіційна туристична платформа Франції, на літніх Олімпійських і Паралімпійських іграх в Парижі спортивні події проходитимуть на 41 та 20 локаціях відповідно. У цих місцях спортсмени матимуть 329 спортивних подій із 45 видів змагань. Географія Олімпійських ігор охоплює не тільки Париж і навколишній регіон Іль-де-Франс. Змагання зі стрільби пройдуть в Шатору. Футбольні змагання на Олімпіаді приймуть Ліон, Нант, Бордо, Сент-Етьєн, Ніца та Марсель. В Лілі відбудеться фінал чоловічого і жіночого гандболу і відбіркові матчі з баскетболу. Марсель же стане столицею вітрильного спорту. Серфінг відбудеться на острові Таїті, Французькій Полінезії, в Тихому океані. 95% усіх змагань під час ігор проходитимуть на тимчасових локаціях або на об'єктах, які давно працюють. Головним стадіоном є 80-тисячний Стейд де Франс у передмісті Парижа Сен-Дені, який збудували ще до чемпіонату світу з футболу в 1998 році. Саме тут пройде церемонія закриття. Компанії, які експлуатують стадіон, пропонували оновити його за 450 мільйонів євро в обмін на продовження угоди. Влада Парижа відмовилася від масштабної реконструкції, обмежившись роботами на 50-70 мільйонів. Вони оновили трибуни і бігові доріжки, освітлення, встановили екрани та обладнання для 5G. Змагання з тенісу пройдуть на ґрунтових кортах, де щороку й так проходить один із чотирьох турнірів серії Grand Slam. Французи також вирішили організувати низку змагань прямо посеред палаців та історичних площ. Так, із 40 локацій, де відбуватимуться змагання на літніх Олімпійських та Паралімпійських іграх у Парижі, 8 є визначними культурними пам'ятками міста, дві – об'єктами світової спадщини ЮНЕСКО. Зокрема, на площі і в садах Трокадеро на правому березі Сени заплановані старт і фініш групових перегонів із шосейного велоспорту. Також там облаштували зону змагань з тріатлону та легкої атлетики. У Версальському палаці пройдуть змагання із сучасного пентатлону та кінного спорту, а локація з тимчасовим стадіоном неподалік Ейфелевої вежі прийме турнір з пляжного волейболу. Таким чином, з нуля будували лише три великі об'єкти: Олімпійське селище, центр водних видів спорту на 6 тисяч глядачів та Adidas Arena на 9 тисяч місць, де пройдуть змагання з бадмінтону, спортивної гімнастики та важкої атлетики.
Головним будівельним проектом вартістю в 1,5 мільярда євро є Олімпійське селище. До речі, з держбюджету візьмуть 646 мільйонів євро. Олімпійське селище – це комплекс із 82 будівель, де житимуть понад 14 тисяч спортсменів, 9 тисяч під час Паралімпіади, а також тренувальні об'єкти, тренажерні зали, поліклініка та антидопінговий центр. Після ігор там розмістять офісні, торгові, житлові та адміністративні приміщення. Щонайменша третина будівель отримає статус соціального житла. Особливу увагу під час розробки проекту приділяли екологічності. На дахах будинків розташовані зелені сади та сонячні панелі. А забезпечуватимуть роботу селища 4 тисячі співробітників і близько 1,5 тисячі волонтерів. Кількість видів спорту Паралімпіади. На Паралімпійських іграх 2024 року змагання проходитимуть з 22 паралімпійських дисциплін. Це інклюзивні види спорту для людей з психологічною інвалідністю, параатлетика, параплавання. Для людей з порушенням зору будуть такі дисципліни: парадзюдо, голбол та футбол для незрячих. Для паралімпійців проведуть 549 змагань, в яких візьме участь 4400 спортсменів із 184 країн. Кількість видів спорту Олімпіади. На Олімпіаді будуть представлені 28 традиційних та 4 додаткових види спорту, представлені 45 спортивними дисциплінами. До програми Олімпіади внесли нові спортивні дисципліни. Це брейкінг, відомий як спортивний брейкданс, та веслувальний слалом, крос на каяку. Крім того, другі змагання відбудуться зі скейтбордингу та серфінгу. Олімпіада та екологія. Церемонія відкриття Олімпійських ігор відбулася на річці Сені в Парижі. Це вперше, коли ігри відкриваються поза легкоатлетичним стадіоном. Спортсмени національних олімпійських збірних 6 кілометрів сплавлялися на човнах. Вони пливли за маршрутом від мосту Аустерліц до мосту Пон-Д'єна. Завершення церемонії відбулося неподалік Трокадеро. Річку попередньо очищували для того, щоб у ній могли змагатися плавці та тріатлоністи, а також щоб у ній можна було провести церемонію відкриття. Очищення коштувало владі Парижу 1 мільярд 400 мільйонів євро. Це 16% усього бюджету Олімпіади в Парижі. Тепер річка вперше за 100 років відкрита для плавання. Також літні Олімпійські ігри в Парижі мають на меті створити найменший вуглецевий слід з усіх раніше проведених олімпіад. На олімпіадах в Лондоні і Ріо-де-Жанейро люди виробляли приблизно 3,5 мільйони тонн вуглецю. Натомість у Парижі планують зменшити ці відходи до більш ніж як 1,5 мільйони тонн.
Щоб втілити задум найзеленіших Олімпійських ігор, організатори не будують нові олімпійські стадіони, а використовують наявні. Тумбочки для спортсменів в олімпійському містечку виготовляють з перероблених бадмінтонових воланів. Ліжка зроблені з картону, а обідні тарілки не матимуть логотипів, тож їх можна буде використовувати повторно на інших заходах. Також в олімпійському містечку висадили майже 9 тисяч дерев, щоб зменшити парниковий ефект і викиди вуглецю. Наразі це все. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, як, на вашу думку, чи вдалося Франції зробити екологічно чистою олімпіаду, як вони планували, та чи взагалі варто витрачати гроші державного бюджету на такі масштабні заходи. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та, якщо є бажання, допоможіть каналу фінансово.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.